Раз, раз, раз. Раз. Раз, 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 раз.
Это булавки обережки по знакам зодиака натуральные камни.
А он море видела рисует?
Раз, два, три, четыре. Oh, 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 oh. I've been roaming around, always looking down at all I see. And painted faces for the places I can't reach. You know that I can use somebody. Ah, you know that I can use somebody. Ah, someone like you and all you know and how you speak. And faces low as undercover enemy. You know that I can use somebody. Ah, you know that I can use somebody. Ah, someone like you. Whoa, whoa. Someone like you. Whoa, whoa. Open the night while you leave it all. I'm all to sleep. Waging wars, shakes upon enemy. Well, I hope it's gonna make you notice. Ah, well, I hope it's gonna make you notice. Ah, someone like me. Whoa, Whoa, someone like me. Whoa, whoa. Someone like me, somebody. Oh, someone like me, somebody. Oh. I'm ready, I'm ready. I'm ready, I'm ready. Whoa, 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 whoa. Oh, whoa, whoa. Someone like me, somebody. Oh, someone like me, somebody. Oh, I've been roaming around, always looking down at all I see.
Сталося йому за заповітом. А це Каховка, Мала Каховка, Червоне, Петровське. Микола Миколайович успадкував і господарську жилку та кмітливість. Саме при ньому Каховка стала відомим торговим і промисловим центром. У тисяча вісімсот сороковому році Каховка вже містечко. У тисяча вісімсот шістдесят першому – волосний центр Дніпровського повіту Таврійської губернії. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році тут налічилось дев'ятсот п'ятдесят жителів. Зросли і перетворилися в найбільші по, по товарообігу в Таврійській губернії Каховські ярмарки. Сюди привозили товари на суму від трьохсот до п'ятисот тисяч рублів.
Ярмаркувати їхали, як на велике свято. Гарно одягнені, з гарним настроєм. Тривали торги по кілька днів і були місцем знайомства людей з різних, часом дуже віддалених місцевостей, адже до Каховки приходили та приїжджали люди з двадцяти чотирьох губерній. Тож природньо, що кожний ярмарок був не лише торжищем, а й місцем для розваг. Колоритні сцени, сповнені народних жартів, купівлі-продажу, доповнювалися гуртовим співом молоді, іграми та забавами, троїстою музикою, грою кобзарів та лірників. Зокрема, тут завжди можна було поспівати або потанцювати в гурті. Вас вітає народний вокальний ансамбль «Вербич... «Вербиченька», керівник Володимир Рудик.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє.
На білім світі різні країни, далеко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села, ці міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей та їхня доброта.
Гортає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю тебе всім серцем, Україно, земля моєї доброї рідні. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, та я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. На білім світі різні країни, далеко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя Рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила. По селу гуляє баяніст, наш сусід, завдійник і артист, баяніст, хлопчина молодий, своє піснею серденько зігрій, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст спати не дає, знов кадриль та польку виграє, і дівкам, і хлопцям весело, і гуляє усе наше село. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, співаємо удвох, соловей підспівує нам трьох, крізь тумани пісня залетить, у зелених гаях вона звучить, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає, баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється.
Баянист.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році містечко було продано за один мільйон сто тридцять п'ять тисяч великому лісопромисловцеві Матвію Йосиповичу Панкеєву. Панкеєви – це нова сторінка в історії Каховки. Матвій Йосипович – купець-мільйонер, власник з млинів, магазинів, лісопильних заводів не тільки в Каховці, але й в Мелітополі, Знам'янці, Олешках. Багато уваги приділяв благодійності. Усі батьківські статки успадкував син Константин, якого мало цікавила купецька діяльність, а більше приваблювала благодійність. Усі, практично весь капітал Панкеєвих був витрачений на громадську діяльність. Володіли Панкеєви Каховкою до тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. За цей час місто стало відомим на півдні торговим центром. Швидкими темпами розвивалися промислові виробництва. Відомий дослідник Семенов Тяньшанський відзначав, Каховка отримала значення потужного торгового центру в губернії, а Нікольська та Покровська ярмарки зайняли перше місце наряду усіх ярмарків в Таврійському краї.
Відомий мандрівник та етнограф Афанасьєв Чужбинський був здивований не тільки розмахом Нікольського ярмарку у Каховці, але й тим, що тут можна було знайти витончені речі розкоші і останньої моди наряди, вишукувані французькі вина і турецький тютюн. На каховських ярмарках можна було зустріти не тільки керуючих маєтками і представників торгівельних фірм, а й студентів університетів та гімназисток. Можна було почути англійську, німецьку мови, адже сюди заїжджали мандрівники з цих країн, які вирушали мажарами або фаетонами на екскурсію до Асканії Нової. Зараз у Каховці англійська мова не диво, її вивчають у кожній школі. А у Каховській гімназії навіть за оксфордською системою.
Для вас звучить пісня у виконанні учениці Каховської гімназії Катерини Непростої. Гітара Грабко Євгеній.
Oh, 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 oh. I've been roaming around, always looking down at all I see. And painted faces fill the places I can't reach. You know that I can use somebody. Ah, you know that I can use somebody. Ah, someone like you, I know you know and how you speak. Faces lower, undercover enemy. You know that I can use somebody. Ah, you know that I can use somebody. Ah, someone like you. Oh, oh, someone like you. Oh, oh. Open the night while you leave it all. I want to streets, waging wars and shake the poor enemy. Well, I hope it's gonna make you notice. Ah, well, I hope it's gonna make you notice. Ah, someone like me, whoa, whoa. Someone like me, whoa, whoa. Someone like me, somebody. Ah. Someone like me, somebody. Ah. I'm ready, I'm ready. I'm ready, I'm ready. Whoa, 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 whoa. Someone like me, whoa, whoa. Someone like me, Somebody, oh, someone like me, somebody. Oh, I've been rolling around, always looking down, you're all I see.
В кінці квітня всі дороги, що вели до Каховки, були запруджені бричками, підводами, пішими людьми. Поміщики, селяни, німці-колоністи – всі їхали на ярмарки продавати свої вироби. В кінці дев'ятнадцятого століття на весняні ярмарки привозили товарів на два мільйони рублів. Тут все продавалося і купувалося – від кухля питної води чи екзотичних фініків та інжиру, якими торгували на штуки, до сучасних сільгоспмашин фірм Боліндера, Дрейфуса, Маккормік, чиї представники працювали на ярмарках.
На головній вулиці Куликовській влаштовувались і виставки сільгосптехніки. Свою продукцію демонстрували заводи Доскіних з Одеси, Айзенштока з Берислава, торгово-промислового товариства «Лев і Вальман» з Олександрівська, Гуревича з Херсона та Каховки. Завод Гуревича був дуже відомий далеко за межами Каховки. Зараз, на жаль, єдина продукція, що збереглася від нього в нашому місті, це сталеві сходи в будівлі колишньої жіночої гімназії по вулиці Фаїни Гаєнко, шість. Був у Каховці і магазин сталевих виробів купця Малкова, який розташувався у сучасному будинку дитячої поліклініки.
Зараз у Каховці також продовжують традиції ковальства. Вироби наших майстрів-ковалів Дмитра Шульгіна та Костянтина Гребня ви можете сьогодні побачити на ярмарку. Саме ці майстри рік тому подарували місту лаву примирення на набережній. А традиції виготовлення сільгосппродукції та техніки продовжують в нашому місті ПрАТ «Чумак» та ВАТ «Каргіл».
Найяскравіші дитячі спогади юних каховчан пов'язані з ярмарками. Часто діти купували за одну копійку відро питної води, а потім продавали її на ярмарковій площі вже по одній копійці за кухоль. Зароблені таким чином гроші йшли на солодощі. П'ять копійок двійку інжиру або пиріг з картоплею. Був дуже смачний лимонад, обов'язково з часточкою лимона. За п'ять копійок можна було покататися на каруселі. А якщо допомогти її розкрутити, то зовсім безкоштовно.
У, <clears throat> У Каховці завжди була смачна вода. Про це свідчить і той факт, що, ста- що саме в нас створено підприємство «Тройка», наша улюблена мінеральна вода Каховка, яка відома за межами нашого міста. Сьогодні вже нікого не здивуєш фініками чи інжиром. Та в нас ви можете скуштувати на штуки рогалики з фініками чи інші смаколики, які вас приваблять.
Але, мабуть, найпопулярнішими стали каховські ярмарки, як саме як ринки робочої сили, особливо Нікольська, Травнева. Найматися на працю у різні господарства люди приходили з багатьох сусідніх губерній. А з кінця дев'ятнадцятого століття, за пропозицією каховських лікарів, на ярмарках стали організовувати лікувальні пункти.
На українських ярмарках народилися нові мистецькі жанри – вертеп, інтермедії, балаган, репертуар якого складався з п'єс героїчного, сатиричного та побутового характеру, а також пантомім, інтермедій, співів і танців. Дуже часто у Каховці гастролювала трупа Ларіна з Криму. Виступали вони зазвичай у Народному домі, що був між нинішньою поштою та кінотеатром навпроти школи номер п'ять. Найпопулярнішими спектаклями були «Ведмідь», «Тев'є молочник» і «Без вини винуваті». Часто різні самодіяльні трупи давали вистави і під час ярмарків.
Сьогодні міський палац культури «Меліоратор» дарує вам жартівливий танок «Кумасі» солістки народного ансамблю танцю «Надія» Софія Козуб і Олена Майстренко.
Небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе.
Мой любимый город, точка, точка в сердце, разрывая ветром, задевая светом. Я лечу кометой через все границы, чтоб в тебя влюбиться.
Ушел в отрыв.
Там, де сонце на стінах, але сонце на стелі, танцюю танець пінгвіни, страшно веселий. А там, де сонце на стінах, сонце на стінах,
Сонце на стелі, сонце на стелі, танець пінтура, страшно веселий, страшно веселий.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатися на сам.